Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп закликав Росію зупинити війну проти України, інакше Вашингтон запровадить високий рівень податків, мит та санкцій щодо російських товарів. Про це Дональд Трамп повідомив у середу у своїй соцмережі Truth Social. Він закликав укласти угоду, інакше, цитую, буде лише гірше.
Я зроблю Росії, чия економіка занепадає, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтесь зараз і зупиніть цю безглузду війну. Стане лише гірше. Якщо ми не укладемо угоду і швидко, у мене не буде іншого вибору, як запровадити високі податки, тарифи та санкції на все, що продається Росією до Сполучених Штатів і до різних інших країн-учасниць.
Про ймовірність запровадження санкцій проти Росії, якщо президент Путін відмовиться вести переговори про припинення війни з Україною, президент Трамп заявив також під час спілкування з пресою двадцять першого січня. Трамп підтвердив, що розмовляє з президентом України Володимиром Зеленським і дуже скоро буде розмовляти з президентом Путіним. Маємо можливість поговорити про це з Юлею Ярмоленко, яка працює в Білому домі. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, вчора журналісти питали президента Трампа стосовно перспективи закінчення війни Росії в Україні та його планів завершити російську агресію. Чи прояснив він, як збирається це робити?
Наталя, ти знаєш той факт, що Дональд Трамп не лише говорить про Україну, відповідаючи на запитання журналістів, але й сам коментує цю тему у своїй соцмережі, все ж таки свідчить про те, що питання завершення російсько-української війни є одним із пріоритетів зовнішньої політики цієї адміністрації. І дійсно напередодні журналісти мали нагоду спробувати розпитати ще про кілька деталей того, як це планує Дональд Трамп зробити, що ми почули напередодні. Дональд Трамп ще раз сказав, що український президент хоче миру, але він сказав, для танго потрібно двоє. Відповідно, потрібно також бажання з точки зору Росії. Він підтвердив, що його команда, команда Дональда Трампа, зараз вже спілкується із командою українського президента Володимира Зеленського, але також планує найближчим часом спілкуватися із командою або із, власне, Владимиром Путіним, очільником Кремля. І коли у нього запитали у президента Трампа, коли він планує зустрітися із Владимиром Путіним, той сказав, коли завгодно, тому що він сказав, що він хоче, щоб війна завершилася якомога швидше. І, як вважає Дональд Трамп, це вигідно не лише Україні, але й Росії, тому що Росія в поганій економічній ситуації, і також у Росії зазнає великих втрат на полі бою, так як і Україна. І тому Дональд Трамп у нього запитали, зокрема, про те, чи планує він запровадити санкції у разі, якщо російський лідер не погодиться сідати за стіл переговорів. І Дональд Трамп не виключив такої можливості, але також ще раз повторив, що якби він був президентом, то ця війна ніколи не розпочалася, тому що, на думку Дональда Трампа, Путін не поважає Байдена. Давайте послухаємо кілька коментарів.
Ви закликали до припинення вогню в Україні. Якщо Володимир Путін не сяде за стіл переговорів, ви запровадите додаткові санкції проти Росії?
Sounds likely.
Звучить імовірно.
Yeah.
Чи вважаєте ви, що зараз треба заморозити війну?
The war should have never started.
Війна ніколи не повинна була починатися.
If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Якби у вас був компетентний президент, чого у вас не було, війни б не сталося.
The war in Ukraine would have never happened if I were president.
Війни в Україні ніколи б не було, якби я був президентом.
But that couldn't happen because the election was rigged.
Наталю, і ми знаємо, що Сенат вже схвалив першого члена кабінету Дональда Трампа, це Марко Рубіо, який став державним секретарем США. І от Марко Рубіо в інтерв'ю Джорджу Стефанопулосу з телеканалу ей бі сі привідкрив трошки більше подробиць про те, яким чином ця адміністрація планує підійти до переговорного процесу. І з того, що він сказав в цьому інтерв'ю, я би виділила два важливі моменти. По-перше, на думку адміністрації Дональда Трампа, і про це сказав Марко Рубіо, обидві сторони, і Росія, і Україна, мають піти на певні поступки для цих переговорів. Ще одна важлива річ, на якій він наголосив, це те, що адміністрація Дональда Трампа вважає важливим не просто завершити війну, припинити бойові дії, а зробити так, щоб забезпечити, гарантувати безпеку у Європі на довший час, щоб війна не повернулася через два-три роки. Давайте послухаємо, як він це сформулював.
Now, obviously, you know, neither it's gonna involve complex and hard diplomacy that is vigorous.
Очевидно, що для цього знадобиться складна дипломатія.
Both sides are gonna have to give because neither Russia nor Ukraine can achieve the maximalist goals that they may have for this conflict.
Вона має бути рішучою. Обидві сторони муситимуть чимось поступитися, бо ані Росія, ані Україна не зможуть досягнути максималістських цілей, які вони, можливо, мають на цей конфлікт.
He wants to die in this conflict. So it will not be simple. It will not be easy, but it's important. It has to happen.
Він хоче зупинити смерті.
That's a priority, and we'll be working on that.
Це не буде просто, але це важливо і це повинно статися.
And it won't be negotiated in press conferences or interviews.
Це пріоритет.
It's important. It has to happen.
Ми будемо над цим працювати.
That's a priority, and we'll be working on that.
Ці домовленості не будуть відбуватися під час прес-конференцій чи інтерв'ю.
And it won't be negotiated in press conferences or interviews.
Це має бути вирішено так, як укладаються усі такі угоди, а саме в умовах, коли ми використовуємо нашу перевагу, наш вплив, національну силу, аби не лише покласти край конфлікту, але й забезпечити довгострокову стабільність у Європі та за її межами.
It'll have to be negotiated the way all these kinds of deals are negotiated, and that is in settings in which we use our leverage, our influence, our national power to bring about not just an end to a conflict, but also to provide long-term stability for Europe and beyond.
Я не думаю, що хтось хоче, щоб конфлікт закінчився, а потім через два-три роки знову відновився.
Uh, I, I don't think that anyone wants to see a conflict end and restart two or three years down the road.
Юлю, а чи пролив світло президент Трамп на те, якою буде подальша допомога США Україні?
Ти знаєш, Наталю, наразі ні. Але те, що ми знаємо, що адміністрація Джо Байдена не використала приблизно чотири мільярди доларів попередньо схваленого фінансування для надсилання допомоги в Україну. І це вже вирішувати, чи надсилати цю допомогу, чи виділяти ці пакети допомоги новій адміністрації Дональда Трампа. Вчора журналісти у нього запитали, чи планує він продовжувати надсилати озброєння. Він сказав, що зараз це питання розглядає його команда. Зараз також важливе питання, чи його виконавчий наказ, який Дональд Трамп підписав у перший день свого президентства, це Наказ, який стосується перегляду іноземної допомоги. Там записано одним із пунктів, що на дев'яносто днів заморожується допомога на розвиток іноземним державам. Ми наразі не знаємо, чи це може бути дотично до України. Намагаємося дізнатися це в Білому домі, Пентагоні і Державному департаменті. Наразі ми не маємо деталей, але це також буде важливим для розуміння процесів, яким чином наступна адміністрація хоче підійти до допомоги Україні.
Будемо намагатися дізнаватися. Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко. Ми говорили про останні заяви президента Трампа щодо перспектив завершення війни Росії проти України. Мир через силу є нашим найкращим важелем стримування Росії. Про це заявила номінантка президента Трампа на посаду постійної представниці Сполучених Штатів в ООН Еліс Стефаник на сенатських слуханнях з затвердження її кандидатури. Слухання відбулись у Комітеті Сенату з міжнародних відносин двадцять першого січня. Конгресвумен республіканка заявила, що допомагатиме президенту Трампу зупинити війну зараз та стримувати Росію у майбутньому. Про ці та інші слухання майбутніх членів адміністрації сорок сьомого президента поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, як пройшли слухання конгресвумен Стефаник? Що було в центрі уваги сенаторів та чи піднімалось питання війни Росії проти України та, власне, протидії російському впливу в ООН?
Під час цих слухань в першу чергу піднімались наступні питання. Це дискримінація Ізраїлю в ООН, вплив Кита-, вплив Китаю в ООН та недієздатність ООН як такої, як організації в принципі. Щодо російських загроз, то вони піднімались в першу чергу в контексті російської війни проти України. Так, сенаторка-демократка Джин Шагін запитала Еліс Стефаник, які існують механізми в рамках ООН, щоб притягти до відповідальності Росію за їхню агресію та геноцид проти України. Цитата. Пропоную послухати, що їй відповіла на це Еліс Стефаник.
In April, you said that Vladimir Putin's war in Ukraine constituted genocide, April of twenty twenty-two.
У квітні дві тисячі двадцять другого року ви казали, що війна Путіна в Україні є геноцидом. Ви закликали надати безпекову допомогу Україні.
You called for the delivery of security assistance to Ukraine.
В ООН ми бачили непослідовну підтримку України.
At the U N, we've seen inconsistent support for Ukraine.
Ми спостерігаємо більшу підтримку ініціатив щодо підтримки України та меншу щодо притягнення Росії до відповідальності.
We've seen greater support on initiatives to support Ukraine and less support on initiatives to hold Russia accountable.
У разі затвердження, чи можете ви розповісти про те, як ви використаєте свою роль в ООН, щоб покарати Росію за триваючу спробу геноциду в Україні?
Um, if confirmed, can you talk about how you might use your role as U N ambassador to address and punish Russia's ongoing attempted genocide in Ukraine?
I support President Trump's commitment to bringing this war to a resolution, to stop the killing.
Я підтримую прагнення президента Трампа завершити цю війну, зупинити вбивства.
Uh, and he is he campaigned on that issue, and he feels very deeply, and I support that.
Це була його передвиборча обіцянка, і він щиро за це переживає. І я це підтримую.
I believe it falls squarely in line with the founding mission of the United Nations to bring international peace and security.
Я вважаю, що це повністю відповідає основній місії ООН – гарантувати міжнародний мир та безпеку.
If you look at my record uh, over the course of my time on the House Armed Services Committee and the House Intelligence Committee, I have a very strong record when it comes to deterring Russia, pushing back on Russia, including uh, during President Trump's voting for the lethal aid to Ukraine.
Якщо ви подивитесь на мій досвід роботи в Комітеті зі збройних сил та Комітеті з розвідки, то я маю вагомий досвід стримування та протидії Росії. Зокрема, під час президентства Трампа я голосувала за надання летальної допомоги Україні. Мир через силу є нашим найкращим важелем стримування.
Uh, I believe peace through strength is our strongest deterrent.
Тож мої зусилля полягатимуть у підтримці місії президента Трампа завершити цю війну та стримувати Росію в довгостроковій перспективі.
Uh, so I think our efforts should be supporting, my effort will be supporting President Trump's mission to bring that to a resolution. And to, to Deter Russia in the long term.
Катю, чи були законодавці задоволені відповідями конгресвумен Стефаник загалом та, зокрема, щодо протидії Росії? І які її шанси стати наступною постпредкою США в ООН?
Загалом Еліс Стефаник має високі шанси отримати цю посаду. Вона послуговується двопартійною підтримкою в Сенаті, насправді так само, як Марко Рубіо. Після цих слухань як республіканці, так і демократи загалом заявляли, що вони задоволені її відповідями і її заявами в рамках цих слухань. Але я запитала законодавців також і про те, якими, якою вони бачать політику Дональда Трампа в рамках Організації Об'єднаних Націй, зокрема щодо протидії Росії. Пропоную послухати, що мені сказали як демократи, так і республіканці.
I think if you watched
Якщо ви стежили за слуханням, то могли почути, якими будуть цілі конгресвумен Стефанік у разі її затвердження на посаді. І це, зокрема, переконатися, що США та наші союзники мають більше представництва в ООН. І це один із способів, яким ми можемо боротися із впливом Росії та Китаю.
Um, I don't know what the what the incoming administration.
Я не знаю, що збирається робити нова адміністрація, але я думаю, що найгірше, що вони можуть зробити, це вийти з міжнародних організацій. Ці організації можуть бути проблемними, вони навіть можуть бути спрямовані проти американських інтересів, але ця проблема вирішується через нашу присутність в цих органах, а не навпаки.
Show up.
Катю, поки що Сенат погодив лише одного номінанта в адміністрації Трампа. Ним став держсекретар США Марко Рубіо. Як проходять призначення інших номінантів, на які слухання або голосування варто чекати найближчим часом, а також чи є новини щодо слухань кандидатки на посаду голови нацрозвідки США Тулсі Габбард?
Загалом слухання номінантів відбуваються майже кожного дня. Вони почались минулого тижня і знову ж таки відбуваються майже, майже щоденно. Щодо конкретних посад номінантів, які займатимуть посади так чи інакше, які корелюватимуться із співпрацею з Україною, то відомо станом на зараз про, про трьох номінантів, яких погодили на рівні комітетів. Нагадаю, що це поки що лише на рівні комітетів. Це Піт Хегсет на посаду міністра оборони, це Скотт Бессент на посаду міністра фінансів та Джон Реткліф на посаду очільника Це Ер У. Із цих трьох номінантів відомо про те, що найближчим часом першим із них почнуть розглядати на рівні Сенату, тобто голосувати вже фінально у Сенаті, будуть за міністра оборони Піта Хегсета. Його голосування очікується вже завтра, тобто в четвер, двадцять третього січня. Коли будуть голосування щодо іще двох цих посадовців, потенційних номінантів на посади, наразі невідомо, але, але ми за цим будемо стежити. Цікаво, що про Тулсі Габбард, яку ти щойно згадала, невідомо, коли буде також і слухання щодо Тулсі Габбард, яку розглядають як номінант, номінантку на посаду очільниці нацрозвідки Сполучених Штатів Америки.
На відміну від інших номінантів, щодо неї не було навіть іще публічних слухань. Нагадаю, що Тулсі Габбард раніше була демократкою, потім стала незалежною законодавчою конгресвумен, потім стала республіканкою і загалом запам'яталась достатньо компліментарними заявами щодо окремих диктаторів, таких як Башар аль-Асад та Владимир Путін, очільник Кремля. Відтак, як стверджують американські медіа, представники комітету із розвідки в Сенаті поки що не поспішають із винесенням на розгляд саме її кандидатури, але за цим, знову ж таки, ми будемо стежити. Але окрім цих е, номінантів, які так чи інакше будуть пов'язані із співпрацею з Україною, відбувається також і слухання щодо інших номінантів дуже багато, але вони в першу чергу пов'язані із позиціями, які займатимуть, займатимуться внутрішніми питаннями Сполучених Штатів Америки. А от щодо тих, що, що стосуються України, то знову ж таки це чотири е, зараз відомі нам номінанти, і одного із яких розглядатимуть вже завтра.
Будемо стежити за цими кандидатурами. Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорба була Катерина Лісунова. Віце-президент США Джей Ді Венс став загальнонаціонально відомим завдяки своєму мемуару «Елегія горця». У цьому бестселері Венс розповідає про свій досвід зростання у білому робітничому класі. Він виріс у промисловому містечку в штаті Огайо на Середньому Заході. Венс закінчив престижний Єльський університет, працював юристом та венчурним капіталістом. Відтак у дві тисячі двадцять другому році був обраний в Сенат від штату Огайо. Про шлях одного з наймолодших віце-президентів США дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Джей Ді Венс через кілька хвилин після того, як його обрали віцепрезидентом Сполучених Штатів.
Після найбільшого політичного повернення в історії Америки ми збираємося очолити найбільше економічне повернення в історії під керівництвом Дональда Трампа.
Ця сцена знаходиться далеко від бездоріжжя Середньої Америки, звідки походить Венс. Джексон, штат Кентукі, не є місцем народження Венса, але саме це містечко він називає домом.
Коли я зробив пропозицію своїй майбутній дружині, я сказав: «Люба, у мене борг у юридичній школі на суму сто двадцять тисяч доларів і ділянка на кладовищі на схилі гори у східному Кентукі».
Шериф округу Бритіт, штат Кентукі, Джон Холлан везе нас ґрунтовою дорогою та паркується на невеликому пагорбі. Він відкриває іржаві ворота, щоб показати нам цю ділянку.
Він завжди приходив сюди з матусею. Вона приводила його в гори, щоб він побачив, що таке гірське життя. І, очевидно, йому це подобалося.
Він народився тут, у Мідлтауні, штат Огайо, і виховувався переважно своєю суворою бабусею, яка була гострою на язик та зберігала в будинку дев'ятнадцять заряджених пістолетів. Із прізвищем свого вітчима Джей Ді Гемел, новообраний віцепрезидент, виграв свої перші вибори. За іронією долі, вибори віцепрезидента класу середньої школи Мідлтауна. Він служив у морській піхоті, а потім закінчив університет штату Огайо з відзнакою. Потім вступив до Єльського університету, де познайомився з однокурсницею юристкою Ушею Лукурі, своєю майбутньою дружиною. Венс став відомим всій країні завдяки своєму бестселеру дві тисячі шістнадцятого року «Елегія горця» про робітничий клас Америки. У ньому Глен Клоуз грає його бабусю.
But you, you got to decide.
Але ти, ти маєш вирішити, хочеш бути кимось чи ні.
За підтримки колишнього президента Дональда Трампа Джей Ді Венс, хлопець з Огайо, який любить Кентукі, був обраний сенатором від Огайо і швидко, через два роки...
Джей Ді Венс – наступний віце-президент Сполучених Штатів.
У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп обрав Венса своїм напарником, але ставлення Венса до Трампа в минулому було далеко не прихильним. Він називав Трампа осудливим і заявляв, що він ніколи не підтримує Трампа. Тепер політика Венса відображає політику Трампа, а на запитання, чи програв колишній президент вибори дві тисячі двадцятого року, він відповів.
Ні, я думаю, що в дві тисячі двадцятому році є серйозні проблеми. Отже, Дональд Трамп програв вибори? Це не ті слова, які я б використав.
Венс налаштований проти Китаю та Східної Азії і виступає проти військової допомоги Україні. Він також критикував політику адміністрації Байдена щодо війни в Газі.
Камала Гарріс з одного боку каже, що її справді хвилюють жертви серед цивільного населення. І все ж вона відмовляється надати Ізраїлю зброю, яка дозволяє мінімізувати жертви серед цивільного населення.
Венс у віці сорока років стане третім наймолодшим віце-президентом в історії. Ірина Шинкаренко, Каролін Пресуті, Голос Америки.
Грузія перебуває на вирішальному етапі в регіоні, важливому для Сполучених Штатів та їх інтересів. На цьому наголосила п'ята президентка Грузії Саломе Зурабішвілі під час ексклюзивного інтерв'ю журналістці Грузинської служби «Голосу Америки» Маріам Угрегелідзе. Зурабішвілі перебуває у Вашингтоні, де вона відвідала інавгурацію нового президента США Дональда Трампа на запрошення конгресмена-республіканця Джо Вілсона. Про зустрічі з американськими посадовцями та майбутню співпрацю із США дивіться в інтерв'ю.
Ви відвідали інавгурацію сорок сьомого президента США і також мали можливість зустрітися з представниками адміністрації Дональда Трампа. В чому полягало ваше головне повідомлення, яке ви хотіли донести під час цих зустрічей?
Це не були зустрічі, ми повинні чітко це сказати. Це були більше соціальні контакти, тому що я зустрічалася із ними до затвердження цих членів кабінету під час різних прийомів і на балах. Отже, йшлося не про офіційні зустрічі, під час яких можна було б донести якісь повідомлення офіційно. Дуже важливо встановити контакт. Сподіваюсь, найближчими днями чи пізніше ми матимемо можливість продовжити ці зв'язки. Якщо дуже коротко, то на цих зустрічах немає часу для більшого. Моє послання полягає в тому, що сьогодні Грузія перебуває на вирішальному етапі в регіоні, важливому для США та їхніх інтересів.
Ви часто говорите, що США потрібні Грузії, але Грузія також важлива для Сполучених Штатів. Чому Грузія важлива для США і яку роль може відігравати Грузія в регіоні?
First of all, because the Russians know that more than anybody else.
Перш за все тому, що росіяни це знають краще, ніж будь-хто інший.
They always said historically that whoever controls Tbilisi, Tiflis at that time, controls the Caucasus.
І вони історично про це говорили, що той, хто контролює Тбілісі, контролює Кавказ. Це ще важливіше сьогодні, коли регіон Кавказу стає дуже важливим для контролю над Чорним морем, яке, як ми знаємо, є місцем багатьох комунікаційних інфраструктур майбутнього.
Uh, and that is even more important today at a time when this region, the Caucasus, is becoming very important, very important for the control of the Black Sea, uh, which, as we know, is the place where many infrastructures of the future communication connectivity uh, towards Central Asia and the Anatolia will take place.
Порти Чорного моря дуже важливі. І не випадково, що Росія почала війну проти України не лише за сухопутну територію, а й за контроль над важливою частиною Чорноморського узбережжя, починаючи з Криму в дві тисячі чотирнадцятому.
Uh, the ports on the Black Sea are very important, and it's not a coincidence that Russia started the war uh, against Ukraine, not only for territorial, but also for the control of that part of the Black Sea coast, which is very important, starting with Crimea at, uh, in twenty fourteen.
Не випадково, що та гібридна війна, яку зараз починає Росія, почалася з виборів у Грузії. Росія намагалась це зробити із виборами в Румунії, також в Молдові, і це три країни Чорноморського регіону. Тож стратегія Сполучених Штатів повинна бути дуже чіткою і має бути продовженням того, що було зроблено протягом багатьох років, і має бути спрямовано на консолідацію Грузії, яка була оплотом демократії.
And it's no coincidence that the hybrid war that Russia is now starting uh, and has started with the elections in Georgia, uh, also with the elections uh, in Romania, has tried to take over uh, to rig the elections in a very different manner, and uh, in Moldova.
Ми не можемо сьогодні сказати це про Грузію. Грузія була важливою країною, яку Сполучені Штати підтримували фінансово, тренуваннями. Грузинської армії не існувало б без американської підтримки. Тож я вважаю, що це свідчить про те, що це було зроблено не лише через співчуття, а тому, що була справжня зацікавленість Америки у підтримці Грузії.
So those three countries, if you look at the map, are the countries of the, of the Black Sea. So the strategy of Russia is very clear, uh, hence the strategy of the United States.
І я впевнена, що ці інтереси все ще існують, і вони навіть більші, ніж у минулому.
You got invitation here from the Congressman Joe Wilson to attend the inauguration.
Ви отримали запрошення від конгресмена Джо Вілсона відвідати інавгурацію.
He is also the author of two acts about Georgia, Megobari Act and Non-Recognition Act.
Законодавець також є автором двох законопроєктів по Грузії – законопроєкту Мегобарі та законопроєкту про невизнання.
I know you support these acts. Um, could you explain why do you think it is so important for U S government not to recognize the current Georgian government?
Ви підтримуєте ці дії. Чому, на вашу думку, важливо, щоб американська влада не визнавала нинішній уряд Грузії?
I think there is no, it's not possible for a country like the United States to recognize a government that uh, is the result of rigged elections, and not only of rigged elections, but also uh, of uh, anti-constitutional acts, which were the first convocation of the uh, parliament, uh, which did not respect uh, the letter and spirit of the Constitution, uh, which did not wait, and that was a second violation of the Constitution, didn't wait for the decision of the Constitutional Court, uh, and uh, a country and a regime uh, in which today there is no independent institution that is left.
Я думаю, що для такої країни, як Сполучені Штати, неможливо визнати уряд, який сформований в результаті сфальсифікованих виборів, дій, які суперечать Конституції, неповаги парламенту Грузії до Конституції. Парламент не чекав на рішення Конституційного суду, і це було ще одним порушенням Конституції. В країні не залишилось жодної незалежної інституції. Всі контролюються однією партією і однією людиною. Це руйнує все, що Сполучені Штати робили в цій країні. Я згадувала армію, коли говорила про розбудову інституцій, але йдеться не тільки про армію. Була підтримка реформи системи правосуддя, створення антикорупційної системи. І все це було роботою, яка велася протягом тридцяти років незалежності Грузії.
All the institutions are just dominated by the one party and the one-man uh, rule.
Те, що відбувається сьогодні, все це руйнує.
Uh, so that is really destroying everything that the United States has been doing in this country, uh, in building institutions.
Тож, на мій погляд, неможливо, щоб Сполучені Штати погодились на це приниження від маленької країни і режиму, який намагається ігнорувати все, що партнер протягом тривалого періоду робив для країни.
I mentioned the army, uh, but it's not only the army.
What we just discussed is that you, opposition and part of Georgian people are asking for re-election.
Те, про що ви говорите, це частина ваших вимог, а також опозиції та частини грузинського народу щодо переобрання парламенту.
This is the main demand at this
Це головна вимога на цей
Yes, because
moment, right?
час, чи не так?
sense in the country of responsibility, which I share, uh, because I consider that I have, have to be responsible uh, as the legitimate president of Georgia and as
Так, тому що в країні є почуття відповідальності, яке я поділяю, тому що я вважаю, що я маю нести відповідальність як законна президентка Грузії і як представниця голосу тих людей, які протестують на вулицях.
Ми не хочемо дестабілізації.
Presenting the voice of those people that are on the streets.
Ніхто в країні цього не хоче, тому що всі знають про геополітичні наслідки цього.
Uh, we do not want instability. Nobody wants instability in this country because everybody knows the geopolitical implications of instability.
Отже, проблема кризи, в якій ми перебуваємо, в тому, що є уряд, який не визнає жоден із наших партнерів.
Uh, so the issue of such a crisis in which we are, because there is a government that is not recognized by any of our partners, uh, that uh, is really not recognized by its own population, and that is paralyzed.
Його насправді не визнає власне населення. Він паралізований. Він нічого не робить, не ухвалює жодних серйозних рішень з будь-яких питань. Це означає, що треба щось робити, і нормальним рішенням для будь-якої країни було би проведення нових виборів.
It's not doing anything, not taking any serious decisions on any front.
Це демократичний і розумний шлях. Це також розумний шлях виходу з цієї ситуації.
Як ви плануєте привернути увагу адміністрації Трампа до Грузії?
Well, we're probably never going to be the top priority, and I hope we won't be, because that means that the crisis is of a different level, uh, which we don't want.
Напевне, ми ніколи не станемо головним пріоритетом. І я сподіваюся, що цього не буде, тому що це означатиме, що йдеться про кризу іншого рівня, чого ми не хочемо.
Again, we do not want instability. Uh, but I think that what is happening in Georgia is quite important as an example.
Знову ж таки, ми не хочемо нестабільності. Але я вважаю, що те, що відбувається в Грузії, дуже важливо.
I don't think that America, which today I listened yesterday to the two speeches of uh, President Trump, uh, America, which is announcing that it's going to be strong again and effective again, especially uh, not only in internal policy, but in foreign policy, uh, cannot accept a country that, uh, again, has been supported and really uh, constructed as a state by the United States, uh, to be uh, playing friend with uh, terrorist movements, with Iran, uh, with China, and giving out uh, the strategic interests of Georgia again on the Black Sea.
Я слухала вчора два виступи Трампа, і я не думаю, що Америка, яка хоче знову бути сильною і ефективною не тільки у внутрішній, а й у зовнішній політиці, може прийняти, що країна, яку Сполучені Штати підтримували і допомогли створити як державу, може загравати з терористичними рухами Ірану, з Китаєм, відмовляється від стратегічних інтересів Грузії в Чорному морі, в порті Анаклія чи в питанні транзиту. Тому я припускаю, що навіть якщо Грузія не перш пріоритетне питання в геополітичних інтересах Сполучених Штатів, показати, що такі країни, як Грузія, мають брати до уваги те, що робили їхні партнери, і те, як їхні партнери бачать майбутнє цього регіону і їхньої країни.
Повну версію інтерв'ю із Саломе Зурабішвілі ви можете знайти на вебсайті Української служби «Голосу Америки» та в наших соцмережах. Киянка Ганна Дроботун переїхала від війни два з половиною роки тому до Лос-Анджелеса. Два роки жила у містечку Альтадена і навіть відкрила кав'ярню. Та через руйнівні лісові пожежі їй довелось попрощатись із новим домом. З Ганною зустрілась Христина Шевченко.
Y huevos estrellados, así los aventaban.
Ці кадри Ганна Дроботун зняла, коли тікала від вогню зі свого дому у передмісті Лос-Анджелеса. Два роки Ганна орендувала житло у містечку. Це помешкання було її першим справжнім домом з того часу, як у серпні дві тисячі двадцять другого року залишила рідний Київ через атаки росіян. У Києві Ганна була власницею мережі кав'ярень. У грудні минулого року здійснила мрію, відкрила свою першу авторську кав'ярню у Лос-Анджелесі. Та лише за місяць нове випробування – сильні вітри та пожежі.
І а, а, я зібрала свій, а, всі свої документи і а, маленький чем, маленьку валізку. І а, Поїхала в той день на роботу, в кав'ярню і навіть не уявляла, що буде щось погане. Але
Та їй зателефонувала сусідка з попередженням, що вогонь уже у горах над Альтаденою. Ганна негайно повернулась. Знайшла вхід у власний будинок і машину сусідки, заваленими скошеними вітром деревами. Жінки ледве вибрались.
просто всі гори були у полум'ї.
Вже через день її район охопило полум'я. Українці довелось оселитись у друзів. Так жінка вдруге стала біженкою, та цього разу в Америці.
І вся моя сім'я в Україні. Я переїхала одна. І це все так було важко весь час. І тільки ти думаєш, що все вже стає краще, і ти знову все втрачаєш.
З попереднього досвіду Ганна знає, у таких ситуаціях допомагає активне волонтерство. У своїй кав'ярні почала готувати кавові напої для постраждалих.
Спочатку я дуже панікувала, я не знала, що робити, я була дуже розгублена. Але потім а, я зупинилась і зрозуміла, що як це було і в Україні, що нам треба всім об'єднатися і робити все, що ми можемо, а, щоб допомогти ближньому і а, всьому місту, і всім, хто працює, а, щоб зупинити вогні.
З України дзвонила схвильована мама.
Але мені треба допомогти а, е, сусідам і бігти, щоб на тебе дерево не впало. І потім а, була повітряна тривога в Києві і взагалі в Україні. І я думаю, клас. Там кожен день це все ще коїться, і ти за сім'ю переживаєш, а потім наскільки вони вже звикли до того, що вони тепер за тебе переживають, і коли... Коротше.
Пожежі нагадали Ганні початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
І коли ми, е, коли ми евакуювались з Альтадіни, е, коли я вивозила е, людей, і коли ми допомагали сусідам, е, і навіть ці, коли пожежа йде, електромережі, вони можуть, генератори, вони можуть взриватись, і тому ти постійно ще чуєш ці вибухи. І це просто нагадувало от перші дні, коли почали, почалась війна, і коли треба було виїжджати, треба було вивозити стареньких, собак, котів, і коли всі в одній машині, і потім ти ще їздиш об'їздами і думаєш, що тебе зараз з танка пристрелять. Це була одна й та сама е, ідея.
Одні ті самі відчуття.
Анну, як і інших мешканців Альтадени, не впускають подивитися, що ж трапилося з її будинком. Але у нас є прес-бейдж, і е, нам дозволили сюди проїхати. І ось ми зараз тут за адресою пішли подивимось. Вкритий гілками, листям і попелом, виявилось, що американський дім Анни вцілів, як і два найближчих сусідніх будинки. А от цим сусідам не пощастило. Тож, чи повернеться Анна та її сусіди у таку Альтадену? Лос-Анджелес, Альтадена, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Дякую, що довіряєте «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.